І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. Сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті і почнемо відразу із Сумського напрямку. Тут росіяни, не дивлячись на те, що їх наступ повністю провалився, вони все одно намагаються наступати, прориваються через кордон, а також сьогодні, за заявою Генерального штабу України, наступають в районі Володарі, Яблунівки та Юнаківки, але успіхів ніяких не мають і лінія фронту тут залишається без змін. Крім того, сьогодні повідомляється, що в районі села Тьоткине росіяни також наступають, і тут, де сіра зона, скоріш за все, ще знаходяться бійці ЗСУ, і тому там фіксуються боєзіткнення. Але глобальних змін по лінії фронту тут немає, і тому переходимо відразу до Харківського напрямку. Тут росіяни вчора наступали на населений пункт Липці, але теж ніяких успіхів не досягли, і лінія фронту тут залишається без змін. Причому ми бачимо, що у прикордонні росіяни продовжують обстрілювати дороги, де пересуваються ЗСУ. І як ми бачимо, тут є чергові втрати української техніки. Тож таким чином у прикордонні росіяни дуже активно б'ють дронами, і ситуація тут досить погана. Це, скоріш за все, може означати, що росіяни тут готують плацдарм для того, щоб наступати в районі Гоптівки, але поки що ніяких наступальних дій тут не фіксується, тільки обстріли. По Вовчанську сьогодні продовжуються наступальні дії, росіяни заявляють, що вони нібито тут мають успіхи і трохи просуваються далі. Давайте подивимося, що вони пишуть із цього приводу. За последние 2 недели российская армия продвинулась на северо-западной части города Волчанск, взяв под контроль Волчанский нефтеперерабатывающий завод и пекарню, тем самым приблизившись к железнодорожной станции Волчанск. Тож таким чином росіяни заявляють, що тут мають успіхи, хоча ми бачимо, що тут збільшилась тільки сіра зона, закріпитись поки що їм тут, скоріш за все, не вдалося. Хоча треба дочекатись офіційної інформації і чергового оновлення карти. При тому ми бачимо, що росіяни тут продовжують завдавати ударів, позначено як кадри російських авіаударів по тимчасовому пункту дислокації ЗСУ у Вовчанську. Тож таким чином росіяни тут продовжують завдавати ударів, і ситуація все одно залишається складною. Крім того, по тилах росіяни також працюють FPV-дронами. Ми бачимо, що тут по лісах вони намагаються знаходити українську техніку і все це знищувати. І як бачимо, на жаль, техніка дійсно знищується. Черговий FPV-дрон.
І, як бачимо, їм знадобилось кілька дронів для того, щоб пробити захист і вже вразити техніку. Тепер переходимо до ситуації в районі Великого Бурлука. Тут ситуація дійсно погіршується. Росіяни сьогодні намагаються прорватися вже за офіційною заявою Генерального штабу у напрямку населеного пункту Григорівка та Обухівка. Таким чином, тут ми бачимо, що вже навіть сіра зона збільшилась, хоча, скоріш за все, вона тут трохи більша, якщо росіяни вже просуваються до цих населених пунктів. І щодо Одрадного, то росіяни заявляють, що вони тут просуваються вперед. Давайте подивимось, що вони пишуть. В Харьковской области военнослужащие вооруженных сил России продолжают наступление и освободили Отрадное. Як бачимо, росіяни вже заявляють, що вони повністю захопили цей населений пункт, хоча тут навіть на карті не позначається він у сіру зону, а тим більше в червону. Тож поки що чекаємо на підтвердження або відеопідтвердження. Тепер переходимо до Дворічної. Тут росіяни продовжують бити FPV-дронами в районі Васильківки. Ми бачимо тут багато ударів по позиціях ЗСУ. І таким чином тут боротьба продовжується, хоча й великої активності в наступальних діях поки що ми не бачимо. Росіяни тут поки що працюють тільки FPV-дронами. Загалом обстрілів багато, і ситуація тут з обстрілами досить напружена. Тепер переходимо до Куп'янського напрямку. Тут за добу показано, що змінилась трохи ситуація по лінії фронту. Як ви бачите, біля Степової Новосілки росіянам вдалося просунутись, тому що ЗСУ показали відео підтвердження, що вони там розбивають росіян, і тому лінія фронту тут змінилась. Фактично, це саме бійці ЗСУ підтвердили, що росіяни тут просунулись вперед. Бачимо, що скидами ЗСУ намагаються знищувати окупантів на позиціях. Тож таким чином тут є трохи просування у росіян. Але ж найголовніші просування у них в самому місті. Росіяни тут продовжують наступати вже по місту. ЗСУ підтверджують, що в центрі міста ще росіян немає, але ж на околицях їх дуже багато і вони намагаються просуватись вперед дуже активно. Наступальних дій дуже багато, тому ситуація складна. І ось що повідомляється із цього приводу. Купянск. Украина перебрасывает в город третью штурмовую бригаду. По моим данным, переброска уже идет как минимум с 13 сентября, и как минимум часть подразделений бригады уже прибыла на Купянское направление. Як бачимо, з'являється інформація про те, що сюди перекидуються резерви від ЗСУ для того, щоб ще тримати місто. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але росіяни також сюди перекидають резерви, намагаються тут все випалювати, розбивати. Бачимо, що дуже активно працюють FPV-дрони по всій прифронтовій території, і, на жаль, втрат досить багато.
Тож таким чином боротьба тут йде дуже запекла. Тепер переходимо до Борової. Тут росіяни змогли трохи просунутись і повідомляється, що Зелений Гай перейшов під контроль окупантів. Крім того, вони вже просуваються до Шийківки і штурмують Бор'ївську Андріївку. Тож ситуація тут також погіршується, але поки що активність тут не найвища і обстрілів мінімальна кількість. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут росіяни, як бачимо, повідомляється, що трохи просунулись в районі населеного пункту Шандриголове. Частина знаходиться в сірій зоні, частина околиця фактично під контролем росіян, скоріш за все. Якщо рахувати, приблизне просування тут становило десь 1 кілометр. Тож таким чином ситуація тут потроху погіршується, і сьогодні з'являються відеоролики, як росіяни випалюють повністю це село для того, щоб взяти його під свій контроль. В районі Лиману росіяни продовжують завдавати ударів з FPV-дронів, і ситуація тут досить погана. Бачимо, що все це розбивається, вся техніка. І ми бачимо, що росіяни логістику розбивають дуже сильно. Тож пересуватись в цьому районі загалом, як і в інших напрямках, сьогодні дуже важко, бо дрони все контролюють і все розбивають. По Сіверському напрямку ситуація також дуже погана. Сьогодні повідомляється, що росіяни тут просунулись в районі Ямполя, захопили Серебрянку, штурмують Дронівку. Також вони вже вщільну підійшли до Сіверська. Це тут ми бачимо також на карті, хоча тут і є лінії оборони, але ж до околиці залишається дуже мало. Це приблизно 800 десь метрів. Тож ситуація тут дійсно погана, і росіяни тут продовжують завдавати ударів як FPV-дронами, так і артою, для того, щоб повністю розбити позиції ЗСУ, також всі пересування розбивають і потім будуть просуватись вже вперед. Тож фактично вони тут рухаються потроху на оточення. Бачимо, що тут дуже серйозно збільшилась сіра зона, хоча вже підтверджується, що фактично росіяни там в лісах закріпились і контролюють всю цю територію. Тож ситуація тут дійсно дуже погана і поки що фронт потроху рухається не на нашу користь. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут росіяни також дуже активно проводять обстріли з FPV-дронів, і ми бачимо, що працюють як по Костянтинівці, так і по окопах по всій прифронтовій території. Бачимо пікап ЗСУ, і вони його відразу розбивають. Тож таким чином в місті вже пересуватись дуже складно і сховатись ніде. Також по позиціях б'ють росіяни. І ми бачимо, завдаються удари. Околиця Костянтинівки, бронетехніка, і також все це розбивається.
Тож боротьба тут продовжується, хоча й глобальних змін по лінії фронту поки що не фіксується, але ж ситуація дійсно дуже напружена. По Добропільському напрямку сьогодні навіть Сирський та Зеленський відвідали цей напрямок, сказали, що там все йде дуже добре, ЗСУ відсувають росіян, але поки що за заявою Генерального штабу України сьогодні вранці в офіційних зведеннях вони заявили, що окупанти штурмують Золотий Колодязь, Нове Шахове, вже прориваються до населеного пункту Новий Донбас і, як і раніше, штурмують Шахове та Володимирівку. Тож поки що повністю зрізати це вклинення ЗСУ не вдається, і росіяни тут продовжують свої наступальні дії. По Покровському напрямку ситуація дуже серйозно погіршується, вже навіть зарубіжні аналітики повідомляють, що Покровськ ми фактично втрачаємо і залишилось дуже небагато. ЗСУ показують відеоролики, як знищують росіян, це приблизно біля парка Ювілейний, стадіон, мікрорайон, і там є дачі. І ось в цьому напрямку ЗСУ показують, як знищують окупантів, які вже закріпились на позиціях, як ми можемо бачити. І там росіян вже ЗСУ знищують. Таким чином підтверджується, що росіяни там знаходяться і вже закріплюються на позиціях. Це околиця Покровська. Але ж ще з'явилось дуже погане відео, де росіяни вже показують, як знищують, на жаль, бійців ЗСУ у Покровську. Як бачимо, наші бійці пересуваються по вулиці, і росіяни завдають пострілів, і, як ми бачимо, на жаль, наші бійці 200. І, як бачимо, з кущів виходить росіянин, забирає все, що залишилось у наших бійців, це, скоріш за все, автомати та ще щось. Можливо, рації для того, щоб прослуховувати українську сторону. І таким чином, на жаль, друзі, собаки відразу хочуть їсти. Ось таке жахливе відео, друзі, на жаль, і показано, що росіяни вже приблизно просуваються. Це район Дурняка, як його називають. І таким чином тут територія, можливо, вже знаходиться під контролем росіян або туди прориваються групи ДРГ. Тож ситуація тут дуже погана і, на жаль, правда з фронту вона шокує. Тепер подивимось ще один ролик, як росіяни продовжують завдавати ударів в районі Покровська. Як ви бачите, всі пересування, які вони фіксують, все вони знищують.
І як бачимо, ударів тут дуже багато, пікапи, все це розбивається. Тож сьогодні зарубіжні аналітики і повідомляють, що всі пересування ЗСУ тут контролюються, всі дороги знаходяться під контролем російських FPV-дронів, і тому пересуватись тут дуже важко, і фактично місто вже в півоточенні, і тому, скоріш за все, залишилось тримати його під контролем недовго. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни намагаються просуватись вперед, проводять більше 20 штурмів за добу, намагаються просуватись до самої Новопавлівки, штурмують Дачне, Філію, Іванівку, Андріївку, Клевцове. І, як ми бачимо, росіяни тут заявляють, що мають успіхи і потроху просуваються саме в Іванівку і закріплюються на околиці населеного пункту. Тож ситуація тут також погіршується, хоча й поки що не глобально. А ось більш глобально фронт рухнув у нас в районі населеного пункту Покровське. Росіяни сюди дійсно дуже швидко рухаються. Днями тут було багато змін і вже вся ця територія підлягає евакуації. І нагадаю, це саме Дніпропетровська область, тому, на жаль, ситуація тут дуже погана щодо нової області, і росіяни створюють собі так звану буферну зону для захопленої Донецької та Луганської області, тому розташовані поруч області вони, скоріш за все, також будуть захоплювати. Тож це дуже погано. І, як ми бачимо, росіяни тут потроху просуваються, навіть збільшується сіра зона навколо захоплених населених пунктів, тож дійсно тут ситуація погана. Хоча й офіційно Генеральний штаб сьогодні про нові наступальні дії не повідомляє, тож поки що росіяни тут, скоріш за все, перегруповуються. Що стосується напрямку Гуляйполе, росіяни тут захопили Ольгівське і, як бачимо, намагаються просуватись далі до населеного пункту Охотниче. Давайте подивимося, що взагалі тут пишуть росіяни з цього приводу. Российская армия продолжила наступление и захват ряд позиций между Новониколаевкой и Новоивановкой, а также к северо-западу от Ольховского. Тож таким чином росіяни тут просуваються вперед і потроху захоплюють деякі позиції і рухаються до нових населених пунктів. Хоча й активність тут невелика. По запорізькому напрямку ситуація дійсно дуже погана. Сьогодні повідомляється, що росіяни все ж таки заходять до Степногірська. Також росіяни заявляють, що вони вже захопили околицю населеного пункту Приморське. І ми бачимо, що вони тут пересуваються, це вже підтверджується на відеороликах, на жаль. Тож таким чином тут показано, що росіяни перебувають у новому населеному пункті і вони рухаються саме до Запоріжжя. Скоріш за все, їм дуже складно захопити Степногірськ, тому що це все ж таки невеличке місто і тут є невелика кількість багатоповерхових будинків, можливо, з яких ЗСУ ще потроху намагаються відбиватись. Але росіяни тут завдають ударів фабами, кабами, обстрілюють все FPV-дронами, тож тримати оборону тут дуже складно. Бачимо, що вони знаходять всі позиції ЗСУ і намагаються їх розбивати.
Тож таким чином наступ тут все одно продовжується, але росіяни в районі населеного пункту Приморське рухаються, можливо, на оточення. І ми бачимо, що саме біля дороги є багато укріпрайонів, а ось тут західніше їх немає, і, скоріш за все, росіяни намагаються рухатись саме в цьому напрямку для того, щоб оминути всі ці лінії оборони. Тому що вони також їх бачать, вони все це знають і знають, куди їм рухатись далі, де немає потужних ліній оборони, і намагаються їх оточувати. Тож до Запоріжжя рух тут продовжується, і ситуація досить складна. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни за добу провели одну атаку в районі островів, але успіхів не досягли, і поки що лінія фронту тут залишається без змін. Кількість обстрілів тут дуже велика, хоча на карті поки що не позначаються нові відеоролики, але тут кожен день практично з'являються нові повідомлення про удари росіян по правому берегу. І, на жаль, ситуація тут дуже погана, все обстрілюють росіяни, і позиції, і всю логістику, все дуже складно. Всі пересування вони також бачать і намагаються наносити удари. Тож ситуація тут досить складна і поки що боротьба продовжується. І на цьому в мене поки що вся інформація на сьогоднішній день. Друзі, не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками, а якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.